В Ірані зараз пахне не просто порохом, а повноцінним крахом режиму. Повітряний простір країни закрито, війська в повній бойовій готовності, а на вулицях справжня кривава баня. За різними даними, кількість загиблих протестувальників уже перевалила за дві з половиною тисячі, а деякі джерела кажуть про жахливі дванадцять тисяч жертв. Тегеран намагається загасити пожежу кров'ю, але гру веде також Трамп. Його коротке «допомога вже в дорозі» та фраза «ми заряджені та готові» змусили аятол серйозно напружитися. Пентагон уже на столі має всі варіанти – від точкових атак на бази силовиків до масованого удару. Трамп каже, що вбивства мають припинитися. І хоча сьогодні він заявив, що страти нібито ставляться на паузу, вірити терористам на слово ніхто не збирається. Іран – це головний дилер смерті для Росії. Немає режиму аятол, не буде значної збройної підтримки для Москви. Кожен крок іранців до свободи – це цвях у труну російського В П К. Це і є справжня вісь зла, яка починає розсипатися, коли диктатори починають стріляти у власний народ. Вони підписують собі вирок. Юлія Володимирівна знову в кримінальних заголовках. НАБУ і САП накрили офіс «Батьківщини», а самій лідерці фракції вручили підозру. Суть просто за межею – системний підкуп депутатів за правильні голоси. Пам'ятаєте, як минулого літа Тимошенко з трибуни порівнювала незалежність НАБУ з ошийником зі струмом для собак? Мовляв, це зовнішнє управління і тиск на бідних депутатів. Іронічно, що сьогодні цей ошийник затягнувся на тих, хто намагався перетворити Верховну Раду на приватну лавку голосів.
Званий в лапках. Корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні?
Просто уявіть цинізм. Поки наші хлопці тримають фронт на сході, а люди сидять без світла через обстріли, у парламенті просто блокують призначення міністрів. Навіщо? Щоб вибити собі вигідні умови або банальний кеш. Торгувати голосами, затягуючи кадрові рішення у воюючій країні – це мародерство і чергове пробите дно. Столиця тріщить по швах. Люди п'ять днів без тепла та світла. Труби лопаються, а вікна в квартирах обростають льодом. Абсурд ситуації – це мати найбільший бюджет міста Україні і виявитися менш готовими до зими, ніж Харків під щоденними обстрілами.
Поки в Харкові з меншими грошима будували підземні школи та запускали автономну генерацію, у Києві вливали мільярди в нові розв'язки та парки. Харків довів, можна вистояти, якщо думати про людей, а не про піар. Київ же зустрів морози з дирявими мережами та порожніми обіцянками. Тим часом план Кремля цинічний: тотальна деморалізація населення через холод і темряву. Вони хочуть, щоб ми здалися від розпачу. Але чому місцева влада підіграє ворогу своєю безпорадністю? Росія б'є ззовні, а бюрократія та корупція добуває зсередини. Нам не потрібні скляні мости, коли вдома нуль градусів. Кожен, хто проігнорував підготовку енергетики, має нести відповідальність за кожну замерзлу квартиру. Час виправдань минув, час рятувати місто. Станом на сьогодні ситуація навколо Гренландії переросла в глобальну кризу. Трамп офіційно перейшов до плану анексії острова. У Конгресі С Ш А вже внесли законопроект, а Білий дім заявляє, що Гренландія має бути підкорена або дипломатією, або іншими методами. Вчорашні переговори у Вашингтоні провалилися. Данія в лютій каже про неприпустимий тиск. Це крах для альянсу, коли лідер НАТО погрожує власному союзнику фактично окупацією заради ресурсів та Арктики, це ознака остаточного розколу. Європа вже об'єднується проти апетитів Трампа, але єдність НАТО тепер існує лише на папері. Зеленський доручив уряду переглянути правила комендантської години на час надзвичайної ситуації в енергетиці. Офіційно, щоб люди могли вночі дістатися до пунктів незламності, а бізнес міг раціонально планувати роботу під час відключень. Коли в Києві люди багато днів сидять без опалення, а труби в квартирах лопаються від морозу, дозвіл вийти на вулицю о третій ночі – це не турбота, а розпис влади у власному безсиллі. Замість того, щоб вкладати мільярди в захист підстанцій, нам пропонують гнучкий графік замерзання. І для чого? Де реальні рішення катастрофи?